Як я тут все опинив? Я не знаю. Хто я? Де я? Привіт! Е, як ся маєте? Знаю, контенту не було на Ютубі вже як місяць з чимось, і, скоріш за все, так і продовжиться, так як є певні ряд проблем, які ще вирішуються, і тому е, вибачайте, так що очікуйте, і можливо вже в липні все налагодиться, і все буде заєбісь, ми швиденько всі ці летсплеї і контент по доті повернеться і на Ютуб. Але поки що маємо те, що маємо. І так, щоб не виглядало так, що я пропав прямо на два місяці і з чимось, я зробив, вирішив такий відос для того, щоб ви зрозуміли деякі факти про мене. Чому двадцять? Тому що мені вже в цю, весь цей день, вісімнадцяте червня, виповнилося двадцять років. Та настільки я старий е, дідо. <laughs> І так, перше, я лівша. Я розумію, що на камері це буде як рахуватися як права рука, але я лівша. І багато хто це знає, але багато хто ще й забуває про це. І я тупо, ну, навіть деякі вже доволі знайомі для мене люди з села, інколи навіть кажуть, їбать, ти що лівак. Ну і, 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 і типу, ну, блядь, і я якось з ними жив, якось збувся, а це, блядь, забувся. І буває, що я можу сказати. Найбільше всього я люблю грати в відеоігри. І як ви це розумієте, то моя найулюбленіша гра — це dota два. От так от. Моє улюблене число — це три. три це не знаю. Я, я не знаю чому, але я просто привик до того, що три — це моє якраз улюблене число, і тому воно так всі склало. Розумієте, та, я картавлю, і це з народження. Я не розумію, як ви роз... як ви говорите цю букву, блядь, кляту нахуй, але е... може деколи інколи я можу сказати навіть плюс-мінус нормально, тому я, я навіть відчуваю це, але в принципі картавість воно таке, е, воно невиліковне. <laughs> Як ви пам'ятаєте, на п'ятиріччя каналу я зробив відос, в якому я говорив, що я ще на Ютубі з дві тисячі шістнадцятого року. Можливо, навіть не, не, з дві тисячі шістнадцятого, так як... Так що, та, на Ютубі з дві тисячі шістнадцятого року такий от інтересний факт, і займаюся цим контентом більше, більше шести років, блядь, прикиньте нахуй. От така от херня. Всім загальновідомий факт про те, що я не закінчив школу у своєму селі, я пішов після восьмого у фізико-технічний ліцей в, в Івано-Франківську. Так. І там я отримав як і базову, так і повну середню освіту. А наразі я навчаюсь на вищу бакалавр нафти і газу, на нафтогазову інженерію.
Буває. Насамперед, Vasia Styts було придумано випадково, тому не сприймайте це як належне, так скажімо, просто було придумано таке прізвисько в селі, так як, ну, так здебільшого є в селах, як ви розумієте, хтось має якось когось назвати, щоб от, якщо би сказали то слово, то от поняли, про кого це йдеться або говориться. Хз. Про псевдоніми в мене є ще один псевдонім, ігровий, flaming_wind. Ви, напевно, бачили їх по, по, по моїх відео, і сама відсилка flaming_wind є на моїй аватарці, тому то, що вона міняється, це також залежить від сезону в доті офіційної. Такий от факт. Я люблю слухати музику, навіть занадто, можна так сказати, здебільшого англійська, є пара, є парочку корейських, є парочку іспанських, навіть українських, російських ніколи не слухав і не слухатиму, це повна параші. Максимум, що було з російськомовного, так скажімо, пісень, то це, не знаю, там Мозги, Потап і Настя, Время и Стекло. Найулюбленіший гурт twenty one Pilots, якщо ви зрозуміли з мого англійського акценту. Надіюсь, ви пам'ятаєте, що колись я, коли закінчував відео, там були деякі фрази про КУБ, він же ком'юніті українських блогерів, та ЮЮК, ю ей YouTube Community, яке було своєрідним, це було дві своєрідних спільноти ютуберів, тому, з яким, в яких я багато з ким познайомився. Звичайний хлопак, пі пі ем, Селфонія, Яблік, хто ще там є, Мельникатор, Юзік, і ще багато інших відеоблогерів з України, і здебільшого з Заходу, я так замітив. Інші, хто мене знаходив, ну це було просто випадково. Наприклад, за Кіберушка, або він зараз просто Кіберушка, то він просто випадково мене знайшов, але як виявилось, ми з одного, сука, району. Ми, ну, десь, ну, десять кіло, ну, десь до десяти кілометрів ми живемо один від одного, блядь, прикиньте нахуй. <laughs> І ще багато інших людей. І тому то, що можна сказати, в тебе є якісь там контакти з, між ютуберами, то, в принципі, можна сказати так. Багато хто скаже, може, ти тільки в іграх і все і бачиш, типу, нічого іншого не дивишся. Дивлюся, футбол та бейсбол. От, от такий от факт. Я надзвичайно цікавлюсь американською культурою, особливо дев'яностих е, колишнього століття. Це просто ахуєнно. <laughs> Не знаю. І попередній факт доповнює і цей. Я хочу побувати колись в США. Не знаю, коли це трапиться, але я думаю, що, що хоча б разок я там буду. Я часто повторююсь. Скільки себе пам'ятаю,
Завжди світили мені.
е, це не скільки себе пам'ятаю, то я здебільшого був якимось, якимось мовчазним, таким якимось загадковим челом, але, ну, в принципі, якимось замкнутим, можна так сказати. З початком якогось, так скажімо, відеоблогерства, тобто у шістнадцятому році, я плюс-мінус, так скажімо, оживився. І, в принципі, мені навіть Мені навіть було би дуже складно що спо-, що почати, якби не YouTube, типу, в плані розмови. Тому якось так. Багато хто скаже, що е, якщо ти віруючий, то ти постійно маєш бути в церкві, ти там, не знаю, постійно молишся і тому подібне. Я це роблю дуже рідко. Я не знаю, якого, як ви сприймете мене після цього факту, але я вважаю себе все одно християнином. Я не вважаю себе там якимось або католиком, або православним, як є така якась е, роздільність, так скажімо, у християнстві. Але я вважаю себе християнином. Я поважаю любі погляди, любий, любий вибір ваш, і тому і поважайте ви і мій, тому якось так. Я дуже часто повторююсь. Не знаю, коли саме, але в якийсь період свого часу, <laughs> свого часу, свого життя я міг себе доволі сильно розкритиковувати, так скажімо. Самокритика, вона доволі була доволі занадто сильною в мене колись. Зараз є вона здебільшого, але, знаєте, це ну, так собі. По, поінколи, подеколи, але здебільшого так і є. Насамперед, за ці всі двадцять років я зрозумів, що найголовніше, що в тебе є, це є твоє власне здоров'я, твоє власне тіло, ти і ти сам. Типу, якщо ти не почнеш себе любити, поважати і тому подібне, то і решта тебе так само не будуть з тобою робити. Хіба якщо там сім'я, типу, рідні і близькі до тебе люди, вони здебільшого, вони будуть постійно з тобою, і хто б це не був, вони будуть все одно з тобою, навіть якщо ти зробиш якусь хуйню, і про яку будеш жаліти все своє життя. І наостанок. Я знаю, що, можливо, в більшості з вас багато хто не пам'ятає, або занадто і багато пам'ятає свого із раннього дитинства себе, як він щось там бігав в садочку, щось там в школі. Особисто я, максимум, що я пам'ятаю, це один, так скажімо, день. День, коли я усвідомив себе. Це було десь три-чотири роки мені. Я жив тоді не зараз тут. А хто зрозуміє села, то я був колись жив навпроти старого цвинтаря. Я не знаю, як я там колись жив, я не розумію просто. Я, як я не, там не боявся, я не розумію. Е, коли це ще я був дитиною, в принципі. І я добре пам'ятаю, що я прокинувся, я був в іншій кімнаті, і по основна кімната, в якій ми здебільшого там жили, і, е, і тому подібне, там ми робили ремонт. І я це дуже добре пам'ятаю. Я ще добре пам'ятаю, що я пішов в садочок, і все. Більше нічого не пам'ятаю. І так, і так пару, і пару десяток <laughs> років, так скажімо. Я пам-, я не, я, я Точно можу сказати, що якраз з того періоду садочку і, так скажімо, початкової школи я нічого не пам'ятаю. Я максимум, що пам'ятаю, це з ким, з, з ким я здебільшого був. Максимум. І тому так. Зараз в пам... можливо, воно в пам'яті є, просто я ніколи за цим не, за... не зациклювався, і тому воно так і вийшло. А от чи ви пам'ятаєте день, коли ви усвідомили себе, так скажімо, пишіть в коментарях. Якщо ви щось пам'ятаєте з того, так скажімо, дня. Буде цікаво почитати, а також підписуйтесь на цей канал, нажимайте на дзвіночок, щоб знати, коли будуть нові відоси. І слідкуйте за моїм інстаграмом або телеграм-каналом. Це за вашим вибором. Посилання є завжди в описі. Також посилання в описі є на є посилання на мій Discord-сервер, на мій Twitter аккаунт, на мій Steam аккаунт. Е... <clears throat> З вами був Vasia Styts. Буду, був радий вас всіх побачити, був радий, щоб ви послухали щось про мене. Не смію затягувати ваш час, просто хочу вам сказати, хай щастить, до скоро.
Game over. Пока.